Обирай життя, а не отруту. Живи на повну без шкідливих звичок.
Залежність – це кайдани. Залишайся вільним.
Здорове майбутнє починається з твого вибору сьогодні.
Твоє здоров'я – твій скарб, не віддавай його згубним звичкам.
Не дозволь цигарці, алкоголю чи наркотику керувати твоїм життям.
Скажи ні залежностям та так мріям.
Живи чисто, дихай вільно, мрій сміливо.
Наркотики й алкоголь крадуть мрії, покинь їх для щасливого майбутнього.
Паління та алкоголь знищує здоров'я, натомість вибирай силу та енергію.
Кидай шкідливі звички, щоб залишити місце для успіху.
Ти сильніший за залежність, вибирай здоров'я та свободу.
Стань прикладом для інших, обери життя без залежностей.